Доброго ранку, дітки, доброго дня! Бажаю здоров'я, бажаю добра і всіх вітаю. Сьогодні у нас з вами заняття художньо-продуктивна діяльність малювання. Малювати ми з вами будемо, тема нашого заняття – осінні гостинці. Погляньте, дітки, на зразок. Що ви бачите? Ви бачите на зразку у мене таріль, а на тарілі яблука. На що схожі яблука, дітки? Яблука схожі на коло. Так? Вони у нас кругленькі. На яблучки в мене є хвостик та листочок. Ми з вами повинні взяти матеріал, це наші пензлики, водичка, серветка, гуашеві фарби та зразок А4. Поки ми з вами, дітки, зробимо пальчикову гімнастику, батьки вам допоможуть намалювати таріль на аркуші А4. Давайте, дітки, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Стиглі яблучка малята ручками зривали. А листочки на гілочках весело миготять. Вітерець гілочки нахиляє. Щоб дістати яблучка, нам допомагає. Отак ми дістаємо нашими пальчиками яблучка. Наші пальчики відпочили. Батьки намалювали вам таріль. І будемо розпочинати, дітки, малювати яблука на тарілі. Беремо пензлик, макаємо в водичку. Потім нам потрібно намалювати таріль, вона буде блакитного кольору. Макаємо блакитну фарбу і малюємо таріль. Дітки, я намалювала вже таріль. Тепер ми будемо з вами малювати наші яблучка. Спочатку ми намалюємо червоне яблучко, а потім жовте. Макаємо пензлик водичку, червону фарбу і будемо малювати ми червоне яблучко. Пензлик ми ведемо за нашим ворсиком і коловими розмальовуємо по колу наше яблучко коловими рухами.
Червоне яблучко я намалювала. Тепер нам потрібно намалювати жовте яблучко. Помили пензлик добре. Макаємо в жовту фарбу і малюємо жовте яблучко. По колу ведемо і коловими рухами замальовуємо наше яблучко. Воно у нас вийде змішаний колір. Таке яблучко у нас з вами вийшло жовтеньке. Тепер нам потрібно намалювати, дітки, хвостик. Це живець. Я беру другий пензлик менший і буду малювати хвостик. Хвостик буду малювати коричневою фарбою. Один хвостик намалювали і другий хвостик намалювали. Залишилось нам намалювати, дітки, з вами листочок. А листочок, гляньте, дітки, на зразок, якого кольору? Зелений у нас листочок. Беремо зелену фарбу, макаємо пензлик і малюємо листочок. Замальовуємо. Погляньте, дітки, на мій зразок, який я намалювала яблука на тарілі. Ви теж малюйте яблучка, звертайте увагу на зразок, старайтеся, у вас все вийде. До побачення!